Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни почали використовувати новий засіб, аби виснажити українську протиповітряну оборону. Про це повідомила прес-служба повітряних сил ЗСУ. Так, зокрема, спростували інформацію про застосування противником шахедів увечері 12 лютого на Дніпропетровщині, яка розповсюджується деякими телеграм-каналами. Натомість у повітряних силах ЗСУ повідомили про використання росіянами нового засобу повітряної розвідки та відволікання. Ворог використав розвідувальний БПЛА та кілька повітряних куль з кутовими відбивачами, йдеться у повідомленні. По цьому БПЛА працювала ППО повітряного командування «Схід». Результат наразі уточнюють. Про збиття такого дрона-розвідника з повітряною кулею в ефірі телеканалу «Ми Україна» повідомив і речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, у такий спосіб ворог намагається виснажити українську ППО та змусити її відпрацювати дорогими ракетами по фальшивій мішені. Кутовий відбивач – це пристрій зі взаємно перпендикулярними відбиваючими площинами, який відбиває у протилежному напрямку промінь світла, що впав на нього. В той же час нагадаємо, до Польщі прибули безпілотники MQ-9A Reaper, які вона орендувала у США, які проводитимуть розвідку на кордоні з Білоруссю та Росією. Раніше американська компанія General Atomics запропонувала Пентагону передати Україні два таких безпілотники за $1. Схвалення на постачання поки що не отримано. Американський виробник зброї пропонує уряду України продати два безпілотники Reaper MQ-9 за долар, щоб допомогти країні захиститися під час підготовки до очікуваного контрнаступу Росії. За інформацією The Wall Street Journal, таку пропозицію зробив Лінден Блу, головний виконавчий директор General Atomics, яка виробляє Reapers. Угода вимагатиме від Києва витратити близько 10 мільйонів доларів на підготовку та доставку літаків в Україні та ще близько 8 мільйонів щороку на технічне обслуговування та підтримку старих моделей безпілотників. Пропозиція компанії-виробника включає, зокрема, і наземну станцію управління для керування безпілотниками майже в будь-якому місці. Білий дім, який мав би схвалити продаж, відмовився від коментарів, так само як і український уряд. General Atomics обговорювала потреби українських збройних сил з їхнім урядом протягом багатьох місяців і продовжує підтримувати їх усіма можливими способами, розповів Марк Брінклі, речник General Atomics, представники якої мали зустрічі з українською стороною. Представник General Atomics додав, що компанія не може коментувати конкретні угоди, але там впевнені, що Україні потрібне таке обладнання, як Reaper, і якомога швидше. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.